Ну, вранці, мабуть, більш зрозуміло, що робиться. Правда, попросила вчора стіл, старша дитина прибрала. Але мої речі зараз на... Дуже смачні були мандаринки, купили, купив чоловік ящик мандаринок. Так це в мене спало. Таке так. Вчора трохи помила плиту, підігрівала хліб заморожений, ой, я ще сонна. На плечі як болять, натягалася сумок. Ось так воно зараз. Свідки здорового харчування. На сніданок в родині ось такий горохова каша з м'ясом. Продуктів все так же нічого немає, я з ванни вийшла. А собі зменшую я гуляш з курки з овочами отакий. Побачу, який буде. Так, буде молочна каша рисова. Тут рис доготовлюється, вже змішаю готовим. Так, собі з'їла рис з залишками паштету. Чоловік взяв тушкованку свинячу, а діти, мабуть, будуть з молоком. Побачимо. Зараз двадцять третя п'ятнадцять. Ось в такому стані зараз кухня. Трошки старша дитина прибрала. Тут вже не так страшно на підлозі. Прополосмочила, помила пилосмоком. Тут мої речі. Моє випране і пострижене волосся дитини. Так, мої речі, ще частина не розібрані, чоловіка речі. Таке. Загалом мета зараз звільнити стіл, щоб я могла потроху працювати, креслити, тому що новий рік, нові плани, і я в мінусах, я вперше за багато років в кредиті. Чоловік не дає кошти на родину, на все, тому я зараз відділяюсь. Наша справа з розлученням, видно, доходить далі. На мою думку, це про розлучення, на його, можливо, це про якесь спільне проживання далі, але загалом маю на меті стати фінансово на ноги і знову повернутись, повернути активну навичку грамотного керування грошима, а не просто записувати, на що я витрачаю.
Поїхали!